Любі мої, вітаю! Сьогодні ми з вами будемо співати пісню. Ми будемо її співати незвичайним способом, просто співаючи ноти, співаючи мелодію. А ми з вами сьогодні будемо співати пісню серцем. На честь кого ми будемо з вами сьогодні співати пісню? На честь пасхального агнця. Тому що центральною особистістю Пасхи, центральною особистістю спасіння, яке відбулося на Пасху, саме є особистість пасхального ягняти, пасхального агнця, Сина Божого, Ісуса Христа. Чому ми будемо співати цю пісню? Тому що Слово Боже навчає нас співати цю пісню, тому що цю пісню на честь пасхального агнця, на честь Ісуса Христа, царя живого, який нині перебуває по правиці від Небесного Батька і якого ми чекаємо, і який буде вічно в новому творінні поряд зі своїм народом, цю пісню співає усе творіння, і про це нам каже Слово Боже. Тож сьогодні ми з вами будемо своїми серцями, своїм духом, своїм розумом, своїми почуттями ми з вами будемо пірнати у сенс цієї пасхальної пісні, будемо її співати, і нехай наше серце, нехай наше життя співають цю пасхальну пісню на честь пасхального агнця, пісні слави, пісні відродження, пісню життя, пісню радості щодня. Нехай ця радість живить серце кожного з нас. І давайте почнемо з того, що ми прочитаємо з вами саме цю пісню. Це буде Откровення, 5 розділ. Будемо читати з 19 по 14 вірш. Пісні прославлення, яку співає творіння на честь пасхального ягняти. Ти достойний узяти книгу і відкрити її печаті. Бо ти був заколений і викупив нас Богові своєю кров'ю від усякого покоління і мови, племені й народу. Ти зробив їх царством і священниками для нашого Бога, і вони будуть царювати на землі. І я поглянув, і Іоанн каже, і я поглянув і почув голос багатьох ангелів довкола престолу, живих істот і старців, і кількість їх була десятки тисяч разів по 10 тисяч і тисячі тисяч. Тобто просто неймовірно величезне, велике число. І говорили вони гучним голосом: заколений агнець, достойний прийняти силу і багатство, мудрість, міць, честь, славу, благословення. І я чув, як кожне творіння, яке на небі й на землі, під землею й на морі, і все те, що в них, говорило: тому, хто сидить на престолі, і агнцеві, благословення, честь, слава і влада на віки віків. І чотири істоти сказали амінь, і старці впали ниць і поклонились. Старці – це символ церкви. Все творіння, ми розуміємо, що це і є все творіння.
Янголи, ми розуміємо, що це є янголи. Ми бачимо, що ця пісня на честь Ісуса Христа, і Він називається в цій пісні агнцем, тобто пасхальним агнцем, який був заколотий, який віддав своє життя заради викуплення кожного віруючого в нього, заради викуплення грішників, заради того, щоб кожен віруючий в нього мав вічне життя. І сьогодні я пропоную нам подивитися на Ісуса Христа таким чином, щоб ще більше зрозуміти, який Він великий, ще більше зрозуміти Його красу, Його любов, Його особистість, той подвиг, що Він зробив заради нашого спасіння. Ми будемо дивитися на Ісуса Христа як на пасхального агнця, порівнюючи Ісуса Христа з тим агнцем, який був заколений саме в першу пасхальну ніч, тобто з твариною. І так само ми будемо порівнювати Ісуса Христа з тима просто безкінечною кількістю тварин, яка була принесена в жертву Господу, яка вказувала, кожна тварина вказувала на досконалу і єдину жертву Ісуса Христа, якою ми викуплені з рабства гріха, викуплені для вічного життя. Тож ми будемо порівнювати і будемо бачити, який Ісус Христос прекрасний. І почнемо з того, що тварина, яка була принесена в жертву в пасхальну ніч в багатьох сім'ях ізраїльського народу, в кожній сім'ї ізраїльського народу, це була тварина. А істинний пасхальний агнець – це Син Божий, це сам Бог. Яка різниця, так, який контраст? Друге, що тварина, яка була принесена в пасхальну ніч заради спасіння ізраїльського народу і кожного, хто захотів бути спасеним разом з ізраїльським народом, ця тварина не була спорідненою з нами, вона не стала людиною заради нас, а Син Божий назавжди став людиною для того, щоб назавжди бути з нами разом і проживати наше з вами життя. Тварина могла спасти, та жертва тварини могла спасти, дати тимчасове спасіння від смерті. Тобто кожна людина померла, і багато людей померла фізичною смертю, яка була спасена в пасхальну ніч в Єгипті. І також багато людей були, коли вони померли, які були спасені від єгипетського рабства, вони не мали вічне життя, вони не мають вічне життя, вони не вірили в Ісуса Христа як свого Спасителя. А Ісус Христос, Він спасає нас від смерті назавжди. Кожна людина, яка спасена в Ісусі Христі, навіть смерть, якщо вона переживає смерть, смерть для неї – це вже благословення, а не прокляття.
Ягнято, пасхальне ягнято, як тварина, не брала на себе гріхи людей. Це був тільки прообраз, це був тільки образ. А Ісус Христос реально взяв на себе гріхи кожного віруючого в Нього. Реально наші гріхи лягли на Сина Божого. Тварина, яка була принесена в пасхальну ніч в жертву і була спалена на вогні, вона давала спасіння від проміжного Божого суду. Божий суд в Єгипті не був остаточним, і це спасіння було тільки від того суду. А спасіння, яке дає нам Ісус Христос, Він нам дає спасіння від остаточного, від останнього Божого суду. Тобто людина, яка спасена в Ісусі Христі, вона вже ніколи не постає перед Божим судом. Тварина давала, жертва тварини, і в пасхальну ніч людина мала спасіння від політичного рабства, мала спасіння від економічного рабства, від соціального рабства. Ісус Христос дає нам спасіння, жертва Ісуса Христа дає нам спасіння від найголовнішого, від найсильнішого рабства, від найпринциповішого рабства, від духовного рабства. А як наслідок і від всіх інших рабств ми маємо спасіння в Ісусі Христі. Тваринна жертва не спасала від гріха, бо вона була недостатньою платою за гріх. Жертва Ісуса Христа, жертва Сина Божого – це єдина і остаточна, достатня плата за гріх. Тваринна жертва, вона брала на себе тільки прообраз Божого гніву. Коли пасхальний агнець був приготований на вогні, то це був вогонь, фізичний вогонь, і тварина переживала смерть, і потім була приготована на фізичному вогні, і тварина не переживала цей вогонь, допоки вона була живою, вона була вже приготовлена, коли вона вже була мертвою. А Ісус Христос прийняв на себе вогонь Божого гніву. Ісус Христос прийняв на себе увесь Божий гнів. Ісус Христос був відділений від Небесного Батька. Ісус Христос пережив неймовірну глибину смерті, духовної смерті. Він залишився один на один з Божим гнівом, і він прийняв це заради того, щоб нас спасти. Тож Ісус Христос пережив увесь жах вогня Божої справедливості за наш гріх. Тварина стала жертвою, ставала жертвою недобровільно, тому що у тварини ніхто не питав, чи хоче вона стати жертвою, чи хоче вона стати пасхальним агнцем. Це людина приймала рішення за тварину. А Син Божий добровільно віддав себе. Ніхто б з людей не міг прийняти рішення, щоб Ісус Христос став жертвою за наші гріхи.
Навіть Бог Отець не міг прийняти це рішення за Ісуса Христа, тому що це було б тоді несправедливо і була б порушена божественність Ісуса Христа. І Дух Святий не приймав це рішення за Ісуса, хоча вони це в небесній нараді приймали це рішення, але допоки Ісус Христос добровільно не прийняв це рішення, то ніхто не міг прийняти це рішення за Ісуса Христа. І Ісус Христос прийняв це рішення віддати себе на таку жахливу смерть, на такий жахливий осуд Божого справедливого гніву добровільно. Тварина не приймала цього рішення, тобто тварина не переживала цю смерть свідомо. Ісус Христос свідомо пережив все те, що Він пережив. Пригадуєте, як йому запропонували таке уксус для того, щоб його свідомість трішки притупилася, щоб він не відчував біль на всі 100%, психологічний, духовний біль, фізичний біль. Але Ісус Христос відмовився для того, щоб претерпіти в повному об'ємі, в повній свідомості всю кару за наш гріх, для того, щоб ми були викуплені. Тварина ставала пасхальної жертви без жодної мотивації зі сторони тварини. Ісус Христос став пасхальним агнцем з дуже конкретної мотивації, про яку Ісус Христос дуже конкретно говорить. Він це зробив з любові, бо полюбив кожного з нас, кожну конкретну людину, яка вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя. Христос особисто знає, Христос особисто любить, Христос особисто за кожного з нас пішов на хрест, свідомо та з любові, добровільно. Тваринна жертва не може змінити серця того, хто приймає пасхального агнця як тваринну жертву. Живий Ісус Христос, який був заколотий заради нашого спасіння, Він дає по вірі в нього відродження, нове народження згори. Серце людини змінюється. Людина стає живою для Господа, людина може любити Господа. Віруючи в Ісуса Христа, має вічне життя, нове життя, нову природу від Господа, нову природу, здатну любити Господа. Така людина стає новим творінням, стає новою людиною. Ісус Христос вічно живий. Тварина ні, тварина вмирала. Ісус Христос вічно живий. Пасхальне ягнято, істинне пасхальне ягнято, вічно живий. Ісус Христос нині цар царів, Він по правиці Господа. Ісус Христос є вічний цар.
Ісус Христос панує задля блага тих, кого Він спас. Ісус Христос прийняв всю відповідальність за життя тих, кого Він спас, за наш гріх, за наше майбутнє, за наше теперішнє, за все те, що відбувається в нашому житті. Ісус Христос взяв на себе відповідальність, щоб довести нас до вічного життя, щоб те, що Він нам дав, стало нашим в повному об'ємі. Ісус Христос наш первосвященник. Він предстоїть перед Господом від нашого імені. Він ходатайствує за нас, Він молиться за нас, Він просить, щоб Небесний Батько давав нам благословення. Він приносить і нагадує знову і знову про свою жертву, яка заплачена за наші гріхи, коли ми грішимо. Ісус Христос досконалий первосвященник, який щодня, щохвилини, щосекунди предстоїть перед Небесним Батьком та ходатайствує за свій народ. Ісус Христос той первосвященник, який пройшов все те, що проходимо ми. Він пройшов усе, що тільки може пройти людина. Він ввібрав в себе увесь досвід нашого життя. Він не згрішив для того, щоб він міг співчувати кожному з нас, допомагати кожному з нас, бути поруч і давати нам силу проходити все те, що ми маємо пройти, для того, щоб дійти до зустрічі з ним. Тож ми з вами побачили, наскільки Ісус Христос величніший за тваринну жертву. Це навіть в якомусь сенсі навіть порівнювати неможливо. І нехай ця пісня хвали в честь Ісуса Христа, нехай це розуміння, наскільки ми з вами прийняли яку величезну благодать, просто любов величезну. Слово Боже каже, що любов Ісуса Христа, вона сягає за межі нашого розуміння. Нехай наш розум, нехай наші почуття, нехай наші молитви, нехай наше прославлення, нехай наше читання Слова Божого сповнюється пасхальним агнцем. Нехай все в нашому житті буде просто відроджуватися через розуміння пасхального агнця, через любов до пасхального агнця, через пошану та благоговіння перед Ісусом Христом, через любов до Нього від всього серця, від всього розуміння, від всього нашого життя. Ісус Христос живий, Він воскрес, Він любить кожного з нас, і ми належимо Йому.